Вітаю, друзі! Сьогодні 29 березня 2025 року і поговоримо про угоду про корисні копалини, тому що в суспільстві виник певний резонанс, ну, серед тих, хто читає, хвилюється за долю України, тому що народний депутат Ярослав Железняк оприлюднив текст, ну, основні положення тексту цієї угоди і заявив, що вони є настільки шкідливими для інтересів України, що фактично її підписувати не можна. Після того, вчора, 28 березня 2025 року, міністерка економіки <clears throat> та віце-прем'єрка Юлія Свириденко на годині запитань до уряду у Верховній Раді підтвердила, що вона отримала проєкт цієї угоди і зараз її опрацьовує українська сторона. Це робоча версія, сказала вона, яка, по суті, відображає позицію юридичних американських радників. Ми формуємо свою позицію. І вона наголосила про те, що публічні дискусії щодо тексту цієї угоди шкодять переговорам та заважають вести конструктивну дискусію з американськими партнерами. Вона сказала також, що буде, якщо досягнуто якийсь консенсус серед української сторони, то тоді урядовці вийдуть з публічною позицією до депутатів Верховної Ради і, можливо, навіть проведуть консультації з депутатами Верховної Ради. Ну, більш-менш, насправді, конструктивна позиція, що ось щойно проект документа отримано, давайте його будемо вивчати, давайте сформуємо якусь позицію, проаналізуємо цей документ, а вже після того будемо виходити з якоюсь публічною позицією або до людей, або до депутатів Верховної Ради. Ну, більш-менш раціонально. Але ввечері Зеленський, наш вічний шкідник національних інтересів України, тобто тут Свириденко говорить, що не треба нічого публічно коментувати, Зеленський виходить на брифінгу і заявляє, надає додаткових деталей. Ну, по-перше, він говорить про те, що ця угода отримана двома шляхами. Під час <clears throat> варіант угоди отримано якийсь час тому назад Юлія Свириденко у двосторонньому контакті з міністром фінансів Сполучених Штатів Скоттом Бессентом.
А другий шлях – це через офіційну ноту на уряд і на Офіс президента. Цікаво, на Офіс президента. Чого на Офіс президента? Менше з тим. І тут Зеленський каже, що, типу, він ще угоди цієї не читав, не вивчав. І угоду потрібно порівняти, чи це та сама угода. Ну, звісно, що не та сама. Тому що попередню угоду підписання зірвав сам Зеленський 28 лютого 2025 року у Вашингтоні своєю хамською некомпетентною поведінкою, своїм демаршем в кабінеті в Вашингтоні, у овальному кабінеті в Білому домі. І звісно, що якщо він зірвав підписання тієї угоди, то ця вже буде точно не така і буде гіршою, ніж попередня. Про це Зеленський забув сказати, що виною погіршення умов угоди є саме він. Особисто він, людина, яка зірвала перемовини 28 лютого 2025 року у Сполучених Штатах Америки. Зеленський наголосив, що він хоче отримати конкретну рецензію юристів на найвищому рівні. Формат змінено, давайте ми вивчимо цей формат, будемо говорити. У нас є Конституція України. Ну, тобто він в своєму стилі взагалі наговорив цілу купу всього, і тут раптом він видає, що якщо питання боргів, я не знаю, як в цій угоді, якщо там піднімається це питання, ми не будемо сприймати борги, як я і казав. Це для мене зрозумілі абсолютно речі, принаймні ми говоримо про минуле. І от тут виникає питання. З одного боку, Свириденко говорить, що будь-які публічні коментарі зараз зашкодять перемовинам зі Сполученими Штатами Америки. І тут Зеленський, як на замовлення, для того, щоб зашкодити перемовинам зі Сполученими Штатами, виходить і дає ці публічні коментарі. Більше того, до того, як він ознайомився ще з угодою, він вже говорить про те, що ми не визнаємо ці допомогу як борги до формування якоїсь цілісної позиції України. Тобто він явно шкодить нашим переговорним інтересам, нашій переговорній позиції. І це може свідчити лише про дві речі. Що або, ну, верніше, воно і свідчить про те, що українська команда переговорна взагалі некомпетентні. Це перше. Друге, Зеленський свідомо працює на шкоду інтересам України у переговорах зі Сполученими Штатами Америки, тому що хто його тягнув за язика взагалі висловлюватися щось по суті позиції України по цій угоді до моменту її вивчення, замість того, щоб сформувати спочатку позицію і потім вже з цілісною концепцією, позицією йти до американців і казати: ви знаєте, ми це не можемо прийняти тому-то, тому-то, а це ми хочемо підкоригувати ось з цих причин, а тут ми просимо врахувати наші інтереси і так далі. Тобто в межах якоїсь концепції. Замість цього він, як Іван з конопель, вискакує зі своїми коментарями і явно шкодить інтересам України. Тому невідомо, як будуть розвиватися події з цією угодою, але що вже зрозуміло, те, що в нас немає з українського боку кваліфікованих компетентних переговорників, які змогли би чітко підтримувати і захищати позицію України. І вона на цьому, про те, що зараз ми отримали значно гіршу варіант, я припускаю, що це точно так і є, що Железняк злив більш-менш реальний проєкт угоди, яку запропонували американці. Так от, ми чітко повинні розуміти, що вина за погіршення умов угоди лежить особисто на Зеленському, який зірвав зустріч 28 лютого 2025 року. І після цього давайте робити висновки, на кого і на що працює Володимир Зеленський. Слава Україні!